Тельці, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп для вас на вересень місяць. В цьому місяці вам потрібно звернути увагу на свої накопичення, на свої фінанси, а також на хобі, якісь творчі проекти, на власних дітей, ну і на особисті відносини. У вас розпочинається місяць з того, що Сатурн в своєму ретроградному русі 1 вересня переходить в знак Риби до 14 лютого 26 року. І для вас це 11-й сектор, тобто можуть повертатися ситуації, які були весною, зміни можуть відбуватися в колективі, де ви працюєте. От, якісь питання можуть підніматися з вашими друзями, людьми-однодумцями, можливо, питання, які стосуються соцмереж, розвитку соціальних мереж, також реклами, піар. От, ну, або питання можуть повертатися старших дітей. От, це все Сатурн буде вам повертати. Ну, також Сатурн впливає на наші робочі моменти, тому ви можете знову організовувати якусь роботу, якусь в колективі роботу. Хтось може зайнятися благодійністю, організовувати якісь благодійні ярмарки. От, ну, зміни можуть відбуватися в вашому колективі, з вашими друзями або в соціальних мережах. Декого може цікавити астрологія або якась цікава наука. Так, далі у нас 2 числа Меркурій переходить в знак Діви. І Меркурій в знаку Діви впливає на ваш п'ятий сектор. Меркурій – це планета комунікацій, розмов, домовленостей. І тут ви можете стати більш такими прискіпливі до деталей в розмовах з дітьми. Можливо, вам доведеться вирішувати якісь їх питання, наймати кудись, шукати якісь гуртки, вирішувати питання стосовно няні, або на вас покладуть виховання дітей. Можливо, ви вже на пенсії і вам привезли онуків. От, ви більше часу будете проводити зі своїми дітьми, більше з ними комунікувати. Ну, тут добре, більше спілкуватися, комунікувати. Також ви можете на такому Меркурії розвивати якийсь творчий проект, можливо, створювати якийсь творчий проект новий, або зайнятися, або повернутися до хобі. От, і ну, для вас це дуже гарне положення. Якщо ви розвиваєте якийсь творчий проект, у вас все вийде. Вам буде сприяти цьому і сонячне затемнення, і Меркурій, який йде по Діві. От, ну, можуть бути деякі сумніви, тому що в перших числах Меркурій буде досить напружений, тому можуть виникати по роботі якісь питання, в колективі, якісь розмови, якісь незрозумілі, напружені можуть виникати ситуації в розмовах, але це все початок в нас вересня. От, з кимось домовитися про щось, щось зробити, знайти людину, яка вам допоможе у вашій роботі. Це все дуже добре для вас, тому що для вас знак Діви – це в гарному положенні стоїть. Також, крім питань дітей, питань творчості, ви можете почати з кимось спілкуватися, можуть відбуватися якісь розвиватися романтичні стосунки, от, можливо, ви з кимось спілкуєтеся, тут можуть бути якісь романтичні розмови, домовленості з кимось, хтось може ходити на побачення, тобто це може бути певний такий розвиток стосунків для вас. Ну, особливо добре таке положення для тих, хто самотній із дів. Можете навіть побачення продумувати якось до деталей, щоб все вийшло якнайкраще. Також в п'ятий сектор це для нас добре для виступів, для показу себе, для проявлення себе, от, заняття якісь спортом, колективні змагання теж буде добре сприяти таке положення Меркурія, організувати щось, домовитися. Все це для вас буде дуже добре проходити. Також п'ятий сектор, ну тут не тільки про розваги, знаєте, от навіть на робочому місці, так як у нас Сатурн повернувся в 11-й сектор, а сонечко зайшло в п'ятий, то вам може хотітися свята навіть на роботі. Ви можете влаштовувати це свято для своїх колег, друзів, от, ну, дійсно може хотітися більш таку розслаблену обстановку вести. Може прокинутися потяг до азарту, до азартних якихось ігор. З цим потрібно бути досить обережними, в кого є якісь такі питання. 6 числа у нас Уран іде в свій ретроградний рух. І для вас Уран перебуває в другому секторі. Уран буде впливати на тих, в кого в перших двох градусах знаків є якісь планетки. І в залежності від планети він буде робити якісь різкі, неочікувані зміни в житті. Ви самі можете щось змінювати. У вас це другий сектор. Це все те, що стосується ваших фінансів, накопичення вашого майна, ваших фінансів. От ви тут можете вирішити або щось придбати, або щось продати. Тут також, знаєте, все те, що стосується нашого енергетичного тонусу, тобто нашої енергії, нашого імунітету взагалі. Добре звернути увагу на своє тіло, що воно вам говорить. Можливо, можуть бути зміни у вашому харчуванні якісь, може змінюватися саме тіло. Хтось може зайнятися спортом, сісти на дієту, хтось може навпаки набрати вагу. От, ну, по Урану у нас багато руху, багато якихось комунікацій, багато спілкування, і тут ви будете щось вирішувати, або купувати, або продавати. Це може стосуватися як і нерухомості, так і бізнесу.
От, і, ну, взагалі, дивіться, аналізуйте це літо, що у вас відбувалося цього літа, які Сатурн і Уран вніс зміни у ваше життя, коли перейшли, тому що ці всі теми будуть активні з лютого 26-го року, ну, там більше з березня, але ці всі теми, які зараз відбувалися, зараз деякі плани можуть ставати на паузу, ви щось можете змінювати в своїх проєктах, в своєму бізнесі, в своїй роботі, от, в своїх накопиченнях фінансових. Але з 26-го року це все буде набувати розвиток і буде просуватися на мінімум на найближчі 2-2,5 роки, а то й по Урану на 7 років. Уран у вас несе зміни по другому сектору, сектору фінансів, вашого майна. Хтось придбає собі житло, переїде, хтось навпаки продасть якесь майно, рухоме, нерухоме. Тобто для вас такі будуть більш фінансові зміни, хтось відкриє свій бізнес, хтось закриє. Аналізуйте це літо, що у вас відбувалося. 7 числа у нас буде, ну, взагалі, перша декада місяця йде трішки напружена, можуть виникати якісь напружені конфліктні ситуації. Так. 7 числа у нас відбувається повне місячне затемнення в 16 градусі знака Риб. Воно буде о 20:08 за київським часом. Ну і для вас це знову ж таки сектор ваших друзів, колег, колективу. От, і сектор, тут опозиція стоїть на сонечко, це все те, що стосується особистого життя, ваших дітей, розваг, от, романтичних відносин. Тут можуть бути якісь виникати конфліктні ситуації. Тут дуже напружений йде, наші емоції досить напружені. На місяці такому, на повнолунні, добре позбуватися, прощатися з минулим, позбуватися своїх страхів. Тут добре просити прощення, прощати інших людей, так, по рибам. От, ну, в чутливих людей можуть виникати депресивні настрої, стани, хтось може розірвати з кимось якісь стосунки, хтось може почати щось змінювати в своїй роботі, хтось буде пожинати плоди своєї праці за минулі півроку. Ну, будете дивитися, яку ситуацію у вас висвітить це повнолуння, що вам потрібно завершити, де вам потрібно підвести підсумок, от, для того, щоб звільнити місце для нового, де вам потрібно знайти якийсь новий підхід. Ситуації можуть стосуватися ваших дітей, вашої творчості, у ваших друзів можуть бути зміни, можуть приходити новини від них, у ваших старших дітей можуть відбуватися зміни і новини приходити від них. От, Ну, також якихось розваг, якогось вашого хобі. Можливо, ви перестанете займатися якимось хобі, закриєте його, тому що воно вам не дає, там, забирає багато часу. Це все ви будете вже аналізувати і дивитися, що саме, де вам потрібно закрити, з чим попрощатися і де потрібно підвести підсумок. Далі в нас 18 числа Меркурій переходить в знак Терези. Меркурій – це планета комунікацій, нашого мовлення, домовленостей, те, як ми ведемо переговори, спілкуємося з іншими людьми. От, і в знаку Терези такий Меркурій дає нам дипломатичні якісь здібності, коли ми багато спілкуємося з іншими людьми, коли ми питаємося вийти на діалог, знайти, знаєте, вийти зі спору якось через діалог, коли ми можемо домовитися з кимось про щось. От, для вас це шостий сектор. Для вас це шостий сектор, сектор роботи, сектор повсякденних ваших обов'язків, сектор побуту. Тут, можливо, ви будете шукати людей собі для допомоги. Хтось буде шукати няню, хтось буде шукати людей, робити якийсь ремонт, хтось буде шукати людей, щоб вам допомогли в вашій роботі, хтось буде шукати собі людей в колектив. От, зміни можуть відбуватися у вашому колективі, може змінитися ваш звичний графік. Також вам потрібно звертати увагу на ваше здоров'я більше. Ну і Меркурій буде стояти в опозиції до Сатурна і Нептуна. Тут можуть виникати конфліктні ситуації, якісь непорозуміння з фінансовими питаннями. Можливо, хтось не отримує того, чого хоче, чого бажав. От, і через це можуть виникати якісь спори з друзями, колегами, от, людьми-однодумцями, в соціальних мережах там якісь хейти, от, по робочим питанням, також можуть бути, знаєте, коли вам доведеться звертатися до лікаря, проходити якесь обстеження, ви будете записуватися на якусь консультацію до когось. Меркурій в Терезах – це теж у нас консультації, адвокати, нотаріуси. От, це все. Ну, тому звертайте увагу, якісь зміни по вашим робочим питанням, по вашому здоров'ю можуть бути в цей період. Також 19 числа у нас Венера, планета кохання, краси, задоволень, гармонії, переходить в знак Діви. І така Венера стає більш скрупульозна. Тут можемо стати трішечки жадібні по відношенню до фінансів. Так будемо вже слідкувати, куди ми їх витрачаємо, рахувати. Ну і у вас така Венера буде квадратити на Уран, тому дійсно у фінансах можуть бути різкі якісь непередбачувані або витрати, або зміни.
На такій Венері, можливо, у вас це п'ятий сектор, можливо, ви забагато витратили на розваги, можуть виникати конфлікти з кимось через це, або вам доведеться вкладати кудись багато фінансів і шукати ці гроші, тратити більше на дітей, на свій творчий проєкт, от, або неможливість отримати якісь фінанси. Тобто вам потрібно вже з початку місяця десь щось накопичувати, щоб у вас щось відкладало, щоб не виникали такі ситуації, що вам чогось не вистачає у фінансах. Можуть бути також проблеми у відносинах, конфліктні ситуації у відносинах, тому що це п'ятий сектор, це наші особисті відносини, романтичні відносини. От, можливо, вам не буде хватати на подарунок коханій, от, або вона забагато захоче десь кудись поїхати чи відпочити. Ну, різні ситуації можуть бути, виникати, але ну, тут питання фінансів, питання відносин і питання вашої самооцінки може підніматися також. Ну, добре слідкувати, наводити, ходити на масажі, до косметолога також. От, ну, більше слідкувати за своєю зовнішністю, щоб не вселяти якісь сумніви. Так. Венера в Діві пробуде до 13 жовтня. І до 13 жовтня Венера буде йти і в гармонійних аспектах, вона буде стояти гармонійно і до Марсу пізніше. Тому для вас це буде час задоволень, романтики, розвитку творчих проєктів, хобі, розваг з дітьми, гарне проведення часу з дітьми, з коханими. От, це просто от там 19 число, саме при переходах вона робить квадратуру на ваш Уран, який стоїть в другому секторі, ще й ретроградний. От, і тут можуть бути зміни у фінансах і зміни у відносинах особистих. 21 числа у нас буде сонячне затемнення в знаку Діви. Дивіться, яке у вас тут вже скупчення в п'ятому секторі. В знаку Діви в 30-му її градусі о 21:53 за київським часом. Таке повнолуння вносить корективи, зміни в нашу роботу, в наш підхід до роботи. Ми шукаємо новий підхід, втілюємо якісь нові проекти. Це запускається розвиток на подальші півроку. У вас це може стосуватися вашого хобі, розвитку вашого хобі. Хтось знайде нове хобі, хтось принесе в своє життя щось нове в робочі якісь моменти. Це також ситуації, які пов'язані з нашим здоров'ям, здоров'ям в вашому випадку ваших дітей, тому що у вас це п'ятий сектор відповідає за ваших дітей, ваших коханих. От.
Не тільки розваг. Тому ви будете вносити щось нове в свою роботу, в свій підхід до роботи. От, слідкувати добре за власним здоров'ям. Ну і також потрібно слідкувати за своїми дітьми, допомагати якось їм, більше часу старатися проводити з ними. От, ну, може бути так, що ви будете вкладати якісь фінанси в розвиток своєї роботи, в свою творчість, в своє хобі, можливо. А хтось, може, вже буде навпаки пожинати плоди своєї роботи, от, і накопичувати свої фінанси, тому що 22 числа у нас сонечко перейде в знак Терези, і це буде день осіннього рівнодення, це час поринати свої плоди за зроблену працю за півроку. От, у вас це шостий сектор, це сектор роботи. Знову ж таки, можуть приходити нові люди у ваш колектив, можуть відбуватися якісь нові знайомства, зміни графіку можуть бути. Ви можете займатися з кимось, якимось побутом, щось ремонтувати, строїти, от, наймати людей для своєї праці, або самі допомагати комусь, хто до вас прийшов на роботу. Також ви можете зайнятися своїм здоров'ям. Ну, так як сонце в Терезах, ми можемо це робити разом з кимось, так? Зайнятися спортом там, з подругою, другом, от, або почати правильне харчування разом. Ну, взагалі, таке от більш шостий сектор і в Терези, це в нас про з кимось ми робимо. Можливо, ви якусь роботу будете з кимось розпочинати разом. От. Тут таке сонечко вам принесе от зміни більше в роботі або в ваших звичках, в вашому побуті. 22 числа у нас Марс переходить в знак Скорпіона. І це для вас сьомий сектор. Марс в Скорпіоні наділяє нас сильною енергією, сексуальною енергією, також може висвітлювати якісь психологічні впливи, тиск, маніпуляції. В партнерських відносинах ви можете відчути цей тиск, маніпуляції або від інших людей. Можуть виникати конфліктні ситуації з кимось, тому що Марс стоїть на квадратурі до Плутону. От, і це для вас 10-й сектор, це можуть бути якісь в робочих моментах питання з колегами, з якимись людьми-однодумцями в соціальних мережах. Плутон у нас у Водолії. От проблеми з власним партнером по особистому житті можуть виникати теж.
Це буквально такий період до 25 числа, коли в нас Марс конфліктує із Плутоном. І тут головне не вступати в якісь конфлікти, спори, тому це травмонебезпечний аспект, будьте обережні в дорозі, за кермом, реагуйте на тривоги. Також ну, для вас, ну, хтось може звертатися до адвокатів, нотаріусів на такому Марсі. Марс пробуде в нас в Скорпіоні до 4 листопада. Ну, для чоловіків він пробуджує сексуальну енергію, от, але деякі чоловіки можуть сильно імпульсивно реагувати на щось і навіть лізти в бійку. І тут головне уникати натовпу, уникати якихось особливо бійок, там, де скупчення людей, не перебувати. Також можуть виникати от в 20 числа в нас проблеми з силовими структурами, з державними установами, можуть виникати конфлікти в колективі, з друзями. Також це можуть бути, знаєте, якісь накладатися на нас обмеження, обмеження в нашій роботі. От середина місяця, там 20, 17 по 20 числа, 25, іде така напруга в нас на Сатурн, на Плутон, от, від інших планет, тому можна стикнутися з затримками, якимись обмеженнями, але вже там під кінець місяця все почне вирівнюватися і все налагодиться. От. Ну, для вас цей аспект буде впливати на ваш сектор кар'єри, на вашу репутацію, на соціальний статус ваш, от, і на сектор ваших партнерських відносин, як особистих, так і ділових. Тому старайтеся в цей період контролювати свої емоції і ні з ким не вступати ні в які конфлікти. От. Ну, далі Марс буде йти по Скорпіону, він буде робити і гармонійні аспекти. Тут може вам захотітися ризикнути якось фінансово. Потрібно дивитися аспекти вашої натальної карти, тому що Марс в Скорпіоні нас спонукає, коли ми багато хочемо, ми хочемо втілити наші бажання, заробити якісь фінанси. От, більше ризикнути навіть фінансово може хотітися. І, ну, вам потрібно, якщо ви хочете ризикувати власними фінансами, краще дивитися вашу натальну карту, які у вас ідуть особисті прогнози. От, ну, може хотітися ризику дуже сильного, адреналіну. Тут можуть бути і травми, може давати через оцей от такий адреналін, і вспишки такі в нас агресії.
енергії. От, і ну, старайтеся не ображати свою половинку, тому що сьомий сектор – це сектор партнерських відносин. От, ну, самі не маніпулювати, не ревнувати. Тому, ну, тут може бути так, що хтось захоче розірвати стосунки, а хтось навпаки посилить сексуальне бажання і додасть пристрасті в свої відносини. Ну, зміни в партнерських відносинах вам такі якісь дії. Ви будете вчиняти якісь дії стосовно вашого партнера, як в особистому житті, так і ділового. Ви можете з діловим партнером ризикнути якось у фінансах для того, аби їх збільшити. От, можливо, навіть і з особистим партнером. А з особистим партнером можуть бути або конфлікти, або, навпаки, підвищена сексуальна енергія. От. Ну, такий у нас досить емоційний виходить вересень місяць. Тому контролюйте свої емоції, і він пройде вас добре. Тим більше, що в нас стоїть конфігурація парус, великі тригони. От, і це буде сприяти всім нашим починанням з 20-х чисел, от, втілення чогось нового, що буде з нами як мінімум на півроку. От, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі!